Вельмишановні друзі, надходить чудове свято, свято Великодня. Я бажаю вам всіх-всіх благ, я бажаю здоров'я вам, вашим дітям. Я бажаю, щоб кожна ваша дненька була щаслива. Я бажаю, щоб в вашій родині збільшувалася кількість діток, всього-всього їм найкращого, успіхів. Я бажаю, щоб ніколи не зникала впевненість в тому, що ми через всі ці негаразди обов'язково перейдемо, що Україна вирветься з тієї, з тієї тьми, що Україна займе своє достойне місце в колі цивілізованих європейських народів. Україна цивілізована, український народ цивілізований. Треба тільки що полюбити себе. Тому я, шановні друзі, закликаю вас всіх, полюбімо себе. Не наговорюємо на себе, не, ну, як, що ще, подивіться, будь ласка, на інших людей, як вони себе люблять. Подивіться на росіян, як вони себе люблять. До речі, люблять себе на чужій землі нас, а ми, українці, на своїй землі, та іноді самі себе не люблять. Подивіться, як люблять себе євреї. Вчимося у них, вчимося любити себе. І Бог нам обов'язково поможе. Мені ще подобалися слова одного письменника. Українці – це люди хворі на добро. У того добра у нас дуже і дуже багато. Не даймося, щоб його ставало менше. Христос воскрес! Хай вас Бог береже. Смачної Пасхи, гарного настрою. І ще одне. Цілуйте тих, хто коло вас. Цілуйте своїх дітей, цілуйте своїх батьків, цілуйте своїх дружину і чоловіків. Це так важливо. Є конвенція, яка називається «Про право дитини на контакт». Контакт фізичний, чудово, правда, дуже багато значить. І нам всім треба ото фізичного контакту. Нам треба потиску руки, нам треба дотику, нам треба поцілунку. Тому робімо себе і тих, хто коло нас, щасливим. І я хочу повторити слова ведучої, яка веде телевізійні передачі, і каже: бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Я хочу ці слова повторити. Бережіть себе і бережіть тих, кого ви любите. І, звичайно, тих, кого люб-, хто любить вас. Христос воскрес!